Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе, я в небеса я купив тебе ціною в я, голубонько моя, води не ссядь любові ріки світу не її я купив тебе. Сіною крові, муках і стражданнях на кресті, шумні води не згасять любові, ссять любов, не зальють її. я купив тебе, ціною крові, муках і стражданнях на кресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовлене тобі, там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені, шумні води не сясять любові, Ріки світу не її. Я купив тебе ціною крові, Мука, і страждання на хресті, шумні води не скасять любові, ріки світу не її. Я купив тебе ціною крові, мука і страждання на хресті. Сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик, суть ляте над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить, що води не ссять любого, віки світу не заютії, Я купив те. Ціною крові, В муках і стражданнях на хресті, шумні води не засять любові Ріки світу не її я купив тебе, ціною крові, В муках і стражданнях на хресті